Вітаю! Це програма «Твій дім». Ми розповідаємо про те, як в Україні відбудовують зруйноване житло та облаштовують переселенців. Таких пошкоджених чи вщент зруйнованих російськими загарбниками приватних будинків в Україні десятки тисяч. Однак навіть в Київській області більшість з них стоять зруйнованими, а власники живуть хто де. Тож у цьому випуску розповімо історії власників зруйнованих приватних будинків та де і як вони шукають кошти на відновлення своїх домівок.
Пані Тетяна разом зі своєю сім'єю, батьками та родичами мешкає у селі Калинівка біля Макарова. У великому будинку, який стояв на цьому місці, жило аж три сім'ї родини Герасименків. У дві тисячі двадцять другому році їхнє село стало епіцентром бойових дій на підступах до Києва.
Ми допомагали нашим військовим, варили супи, готували чай, пекли блинчики, поки це було можливо. А потім ми вже були вимушені взагалі звідси виїхати через те, що чотирнадцятого березня наш будинок був обстріляний і він згорів повністю. Коли ми приїхали сюди, нам взагалі не було де проживати, і ми в сараї облаштували кімнату. Ми спочатку думали, що ми зможемо його відбудувати, запрошували майстрів. Вони нам сказали, що кирпіч був повністю вигорений всередині і відбудові він не підлягає. То ми його знесли і е, зверталися в селищну раду, зверталися в благодійні фонди. Благодійний фонд нам надав шістдесят тисяч, і ми е, закупили шість палет піноблоку. І потім потрошку вже збирали кошти для того, щоб нам відбудувати будинок. Через те, що проживати нам ніде, модульного будинку в нас тоді ще не було. Селищна рада нам надала покриття на будинок, але його, звичайно, не вистачить. І надала трішки досток, які в нас лежать, і ми збираємо кошти для того, щоб накрити будинок до зими хоча б через те, що просто пропаде наш труд, який ми вклали, і всі кошти, які ми вклали в цей будинок. Через те, що ми почали відбудову, нам потрібно відбудовуватися, щоб всі могли повернутися до себе у будинок і проживати тут на своїй землі. Чи встигне нам держава до зими допомогти у програмі «єВідновлення», ніхто не знає.
Тож родина Герасименків планує дочекатись другого етапу програми «єВідновлення», коли можна буде отримати кошти на відбудову будинку з нуля. Виплати на ремонтні роботи, які доступні зараз, їм не підходять. Тож сьогодні родина активно шукає кошти хоча б на зведення даху.
Якщо ж будинок частково пошкоджений, то у власника є можливість подати заявку на програму «єВідновлення», яка передбачає фінансування ремонтних робіт у пошкодженій квартирі чи приватному будинку. Саме так зробила колишня лікарка пані Віра. Біля її будинку я зараз знаходжуся. Внаслідок бойових дій, які точилися в Макарівському районі, було частково пошкоджено дах та вікна. Їх відновити допомогли благодійні фонди. Залишилися дрібні ремонти, зробити відкоси і відливи на вже встановлених вікнах. Щоб отримати кошти від держави, сусіди допомогли пані Вірі оформити заявку на єВідновлення. Як же працює ця програма? На дрібний ремонт можна отримати до двохсот тисяч гривень. Це так звана категорія А. Категорія Б передбачає компенсацію від двохсот до п'ятисот тисяч гривень. На початку видається аванс у розмірі сімдесят відсотків, решта тридцять відсотків після завершення ремонту. Гроші надходять на картку і мають цільове призначення – придбання будівельних матеріалів та оплату відповідних робіт і послуг. Витратити кошти треба протягом року з моменту отримання. Що важливо, запроваджено механізм компенсації за вже виконаний ремонт. Детальну інформацію можна знайти в постанові Кабміну номер триста вісімдесят один. А якщо пошкодження суттєві, на їх відновлення потрібні сотні тисяч, а то й один чи два мільйони гривень. Про історію власника такого будинку розповімо далі.
Євген з дружиною та трьома дітьми живе у модульному будинку, який встановив благодійний фонд. Його ж власний будинок, який він своїми руками зводив вісім років, повністю згорів після влучання снаряду. На щастя, в цей момент в ньому нікого не було. Його родина, пробувши певний час в окупації, змогла виїхати. Євген же був на роботі, він поліцейський.
Я двадцять третього вечора виїхав на роботу. Жінка з дітьми залишилася тут. І ще тоді був зв'язок, в мене ще камери тут стояли. Я ще бачу по камерам, яка тут колона стала. Спочатку їхали, потім стали. Ще зв'язок був, тоді я кажу. Зараз почнуть тут, роз, як мурав'ї, розлазитися, по-любому зайдуть до мене. Кажу, будуть лізти в хату, ну, відкриєш, там, поясниш, що ти сама з дітьми, так і так. От, вона добре. Ще зв'язок, зв'язок вона почала мені дзвонити, каже, щось тут вже лазять, собака почала гавкати, і вони вже тут почали розвідка їхня лазити. Ай. Почекайте, вспоминаю. Вони почали вікно ламати, почали відкривати їм двері, і почали стріляти. Ну, знаю, може, з переляку, там, правда, зайшли нормально, все, їх не трогали. Каже, вони одразу обшмонали все, всю хату.
А потім аж коли, коли вони її випустили четвертого числа, от, і сказали, сідай в машину, якщо хочеш, каже, жива, ну, взагалі сюди вийти, каже, зараз сідай в машину і їжджай. Це в чому, каже, були оце. Сіли, ні документів на хату не було, нічого. Ну, все залишилося, навіть на машини, от, ключі все в хаті осталось. Малий, оце єдине, що малий хом'яка забрав свого. От. Забрав хом'яка, і це в чому були в діти, ні віщей, нічого. Це сіли в машину і просто уїхали. Прилетіла ракета з града, там стіни всі в осколках. Значить, в ній взорвалася ракета в криші, пробила в мене міжповерхове бетонне перекриття. Взорвалася криша і просто тоді все вигоріло. Все, що всередині було, навіть погреб вигорів. Ну, все, що не горить, там стекло, все метал, це, це, що потолок зроблений, все воно все попадало, все висіло, і там дуже багато було мусора. Розумієте, дуже багато роботи. І добре, що там в кін-, оце в двадцять другому році, десь у травні, приїхали волонтери. Це цілий день мені вивозили це весь мусор, це через дорогу туди все складали його. Тобто, що я кажу, щоб ви розуміли, п'ять камазів мусора, тільки оце ви-, вивезено було. Потім, ну, для мене було саме головне накрити кришу, тому що я хотів, щоб зберегти будівлю. Я її сам будував, от, і стіни видержали, це добре. От, і дякую хлопцям у мене з роботи, приїжджали, мені допомогли накрити. Ну, знайомі теж домовилися, привіз стройматеріали, кришу збудували, от, тоді, ну, я вже трошки заспокоївся. А сталося такі вікна, бо почала зима йти, думаю, тут все мокре, хоч я і накрив, вікон дверей немає. Є громадська така організація, от вона, ну, не наша, я так зрозумів. От вони приїхали, теж молодці, дуже, е, е, швидко приїхали, подивилися, заміряли. Через місяць приїхали вже з вікнами. Наступний день чи через день приїхали хлопці, все встановили, це два поверха, мені вікна встановили. От, це добре, хоч вікна. Потім по ще другій програмі мені привезли двері. А вже потім мені по, е, програмі ООНовській дали оце ж, е, трохи цементу дали, трохи гіпсокар-, е, ні, не гіпсокартон, а сам гіпс дали там в мішках. От, утеплителя багато дали, я вже втеплив тоді кришу, чердак утеплив. Зрівняно з тим, що тут було, тут залишилося вже <laughs> небагато. Так що планую, може, до Нового року якось переберемося.
Зараз Євген чекає на комісію для оцінки пошкоджень. Він подав заявку на програму «єВідновлення» та планує отримати до п'ятисот тисяч гривень на ремонт. Хоча фактична вартість відновлення його будинку набагато вища.
Якщо власники пошкодженого житла, на відміну від родини Ціпко, не можуть поступово відновити своє помешкання за рахунок власних коштів чи допомоги з різних джерел, в такому випадку вони можуть розраховувати на житлові сертифікати. Що ж це таке? Житловий сертифікат можна використати для придбання житла на первинному чи вторинному ринку або на інвестування в нове будівництво. Щоб його отримати, потрібно подати заявку в застосунок «Дія» та повідомити про знищене майно. Комісія від місцевої влади опрацює повідомлення та визначить суму компенсації. Далі сертифікат згенерується в реєстрі пошкодженого і знищеного житла та підтягнеться в застосунок «Дія». Деталі отримання та використання сертифікатів можна знайти на сайті програми «єВідновлення». В Україні діють програми, які дають можливість будувати нові будинки на місці знищених росіянами. На жаль, це поодинокі приклади. Про один з них розповімо далі.
На цих фото зруйнований будинок родини Нечай. Зараз на його місці зводять новий. Пані Наталія живе у тимчасовому вагончику. Її чоловік з першого дня війни в Збройних силах. В момент, коли в їх село зайшли росіяни, вона ховалась у цьому погребі з восьмирічним сином та сестрою з племінником.
Ми, я давай, кажу до сестри, бистресенько заложимо в погребі двері, картопля в сітках. Заложили картоплею ці двері нижні, внутрішні. Думаю, бо як рване, то може хоч бережемося, бо як загоряться двері, да й по чаді в тому погребі привалить. Нас, ну, щось такі думки були, не знаю. Ми швиденько тільки доложуємо ці двері, вже щось реве, тріщить, і це ж свист, і ці ж стріляють. Я думала, з неба, може, вже чи вертольотами вони летять, чи що. Ні, воно реве, гуде, вони в'їхали в двір. В'їхали в двір, чую тільки з автомату черги, ці ту-ду-ду-ду, крик. Вже ж до цього підвала до нас вони добралися. Гукає, хто там в підвалі, всі виходимо, уроди виходимо, бистро по одному. Я тільки відкрила сказати, не кидайте, бо будемо бросати, каже, будемо бросати гранати. Вас все одно здесь засиплять землею. Я тільки відкрила рот, не бросайте, вже полетіла та граната. Кинув він цю гранату і гержить таким несамовитим же тим сміхом. Вони чи обкурені були, чи обколені. Відкриваються ті двері. Що ж воно поки туди-сюди розсіялося, заходить. Він боїться, видно, ногою ту картошку в сітках пихає. Заглядує, нічого не бачить, каже, там нікого нет. То йому команди дає, єсть там. Єсть, я тобі сказав, перепровір. Видно, вони чи знали, ну, може ж знали, що ми є, чи вони по якій наводці їхали, я не можу сказати. То йому кричить зверху, я тобі сказав, контрольний. А цей до нього, да ні, вони вже жмурики, не хоче наче стріляти. Я тобі що сказав стрілять, контрольний, ти що, ідіот?
Нет, командир, они жмурики, зачем патрони переводить? І так раз, раз. А цей кричить: все, екіпаж, сворачиваемся, операція завершена. Оце все. І я як лежала на цей витяг, як так не вбили нас? Це страшна картина. Ти виходиш і нічого немає. І в тебе гуде, свистить, шумить в голові, і ти в такому заторможеному стані, і не знаєш, що це насправді було і що це таке робиться. Була деокупація, ми приїхали, так, чоловік був ще тоді тиждень якийсь, мабуть, зібралися друзі, ми своїми силами, зібралися друзі, я ж кажу, не чекали ні волонтерів, нічого, бо думалося щось, хоч щось ліпить своїми силами, так, ставити, чи якийсь вагончик, чи будиночок, тому що треба було десь жити. Житла так, як більш немає ніякого. І потихеньку думалося відбудовуватися. Але ж, бачите, почалася ж в Макарівській громаді ця відбудова, і вже на сесії вирішувала сама Київська обласна військова, я так розумію, адміністрація, з якого району чи з села попадає наша Макарівська громада на цю відбудову. І вже вирішували вони на сесії, вирішували, кому відбудовувати. Дякувати Богу, ми попали на цю відбудову. Як ми прийшли в адміністрацію договір заключати, вона каже, ви виграли джекпот. Я кажу, мій найбільший джекпот – це життя. Ви не знаєте, що я пережила, і що ні одної царапинки. І ми всі цілі, вся родина у нас, кажу, навіть не ушкоджена. Це найбільший джекпот. А це, кажу, ну так, напевно, вищі сили. Напевно, так треба. Ну таке. Таке.
Будівництво фінансує Фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Об'єкти для відбудови за цим механізмом обирає місцева влада, а рішення приймає обласна адміністрація. Роботи тут планують закінчити до кінця дві тисячі двадцять третього року. Після цього родина Нечай почне облаштовувати свою нову домівку.
Підіб'ємо підсумки. У власників зруйнованих приватних будинків на сьогодні є такі варіанти пошуку коштів на відбудову. Програма єВідновлення, за якою можна отримати кошти на дрібний та середній ремонт, житловий сертифікат, в перспективі гроші на самостійну відбудову. Індивідуальні будинки можуть відбудовуватися з нуля за рахунок фонду ліквідації наслідків збройної агресії. До допомоги долучаються і численні благодійні фонди, як українські, так і міжнародні. Це була програма «Твій дім». Миру та затишку вашому дому. Бувайте здорові!